Принципова відмінність поміж двома законопроектами, основним сорок три тридцять п'ять і альтернативним сорок три тридцять п'ять рисочка один, який зареєстрував Андрій Шараскін, більш відомий суспільству як Кіборг Богема, в тому, що перший написано під диктовку ем ве ес, в інтересах ем ве ес і для ем ве ес і озброєних злочинців. А інший законопроект підготовлений для громадян України. От в цьому і є вся відмінність. Це принципово. Тепер, якщо хочете, я можу розкласти це все на складові. Тобто вони хочуть повернути практику нагородження будь-кого нагородною зброєю, внести відповідні зміни знову до статуту, дисциплінарного статуту Збройних сил України. Останній випадок нагороджений кримінальний авторитет князь, який дванадцять років відсидів за вбивство, нагородили вони його, бачите, заслужив. І тобто вони хочуть монопольно контролювати реєстр, натомість альтернативний законопроект вважає, що з огляду на ту корупцію, яку вони розвели протягом тридцяти років з реалізацію права громадян на збройний захист, взагалі з обігом, обігом зброї, тобто реєстр треба віддати Мін'юсту, а вони нехай виконують функції операторів цього реєстру. Тобто там питань багато. Вони прописали там покарання, наприклад, за ну, там, порушення права носіння власної зареєстрованої зброї, вони передбачають більше, ніж за зґвалтування чи там, за розбойний напад озброєний. І таких питань там мільйон. Тобто можна, звісно, йти по всьому законопроекту, але е, ключовим ще, напевно, додати треба те, що вони хочуть, щоб ми, ну, в теорії мали з вами право придбати собі пістолет, але зберігати могли їх вдома. Коли ми їм намагалися пояснити, да, ми їм намагаємося пояснити, що це дорівнює того, що ви купили собі автомобіль, а зберігаєте його на паркінгу,
Тільки вдома. Угу.
В гаражі. В гаражі.
ні, їх це не хвилює. Да, в гаражі, або там можете пересуватися по власному подвір'ю. Тобто альтернативний законопроект, та, безумовно, жорстко.
Ганять в подвір'ї це, це дуже прикольно.
Так, так.
Якщо воно є.
Або на бал... Або на балконі.
Альтернативний законопроект е, надає громадянам право володіння носіння короткоствольної зброї самозахисту та дійсно за жорстких умов. Та, і не всім з самого початку, та, і перехідний період. Але це революційний крок, і от, думка фахівців галузі, думка а, зброярської спільноти, всіх мисливських, спортивних організацій, нашої асоціації збігається в тому, що може бути взяти за основу тільки альтернативний законопроект. Причому найцікавіше, знаєте що? Ну, я з цими, можна я скажу, мурзиками, справу маю давно, і, і всі, всі оці, знаєте, фішки, вони ж читаються з першого разу. Коли ми зареєстрували ще на початку вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року свій законопроект дванадцять двадцять два про зброю, вони просто ну, ошалєлі, бо у них не було часу підготувати будь-який альтернативний варіант. Вони запхали якусь маячню, яка не витримала конкуренції, і її хотіли ледь не відхилити. Але вони домовились, звісно, в комітеті, ви знаєте, хто там в комітеті працює. Вони домовилися з комітетом, що будуть ніби об'єднувати авторські групи двох законопроєктів. Тобто нашого, основного, який був на, на той час, і їх альтернативного.
Угу.
Ну, провели два засідання, потім трапився ковід, і нас просто викинули з процесу. Просто викинули, там, припинили реагувати на листи, там, на Монастирського написали десятки листів, виробники, імпортери, давайте хоч круглий стіл проведемо, хоч послухайте галузь, чого вона хоче, чого прагнуть люди, там, статистику попросимо ем ве ес. Да, да, буде статистика, нічого. Потім заблокували в усіх месенджерах, але народним депутатам розповідають, що цей законопроект основний, да, а це розповідають, що цей основний законопроект вони готували разом з суспільством і з асоціацією.
Якісь спілк... спілкувабельні. Так. З яким?
От я якраз хотіла запитати, да, що, що оце от за.
Блін, я, я, от мене от починає це бісити. Оце. Ми широке обговорення, розумієш, що це.
Ну, от дивіться, от, от ми зараз розберемо. <clears throat> Вони хочуть гойднути маятник взагалі в інший бік, щоб ми сказали, Бог ти мой, як добре, що, можливо, вони нам дозволять купувати і ховати цю зброю там в трусах вдома. Як добре. Ні, друзі, нас це не влаштовує. Нас не влаштовує це чому? Тому що дискусія йде навколо інших речей, які їх бентежать не менше, повір мені, ніж короткоствольна зброя, з якою громадяни України мають пересуватися по вулицях задля самозахисту. Я зараз зможу навіть на цифрах це продемонструвати. Їх бентежить інше, що реєстр не буде в їх руках. Їх бентежить те, що хтось буде мати за винятком їх доступ до реєстру, зможе подивитися, а хто там ще з кримінальних авторитетів нагороджений зброєю, а взагалі дізнатися прізвища нагороджених осіб п'ятдесят тисяч не цікаво хіба суспільству?
Угу.
Тобто нам з вами не можна, а вони створили собі такий прихований ринок короткоствольної нарізної вогнепальної зброї через нагородняк. Ти бізнесмен, в тебе є охорона, жодних питань. Заносиш котлетку, і вся твоя охорона з нагородною зброєю. Все. Затримують кримінального авторитета, його охоронці з нагородною зброєю. Ну, про що йдеться? Все зрозуміло. Тобто не треба нам вішати локшину на вуха, розповідати про те, що, можливо, вони нам дозволять. Буде так, як скажемо ми, бо, врешті-решт, ми знаємо, що нам треба. І депутати теж, вони ж не дурні. Вони можуть залежати, певна частина їх від ем ве ес, а дехто може стати